зорі зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати. Добрий, добрий вечір. До... Друзі, якщо я приніс щедрівку, воно домі щастя буде. Ой, це моя, та й золенька ще! Сніжку, м'якому, щедрий вечір на порозі, щастя зичить дому, він несе щедро твервичку до хліва й комори, щедрий вечір, добрий вечір в хаті і на Нова Відні рідні Україні, даруй волю щастя долю, наші рідні україні, бажаємо волі, щастя, кохання, здоров'я, гарного настрою, радості, миру. Богополуччя добробуту, багатства, здійснення мрій, достатку, з новим родом, з Христовим!